Добрий день, вас вітає чудове місто Біла Церква, Україна, мале підприємство «Brukkov». Виготовлення розумних інструментів для легкої праці в будівництві і укладанні тротуарної плитки. Оце така красива, оранжева, гарна тележечка з ручним зажимом, з нижнім. Заміняє на будівництві на тротуарній плитці двох підсобників. Зараз майстер вам покаже мастер-клас. Отут в пакеті рахуйте, скільки плитки, двадцять штук. Будемо вважати, що він умовно бере їх. Притримуй рукою, притримуй. Раз. І повіз. Все, назад, назад, назад. Не треба далеко. Понятно всім это. Антивандальні колеса. Дуже гарна е, конструкція, е, быстро регулюється. Ви можете брати отут е, ширина с- зажима сорок сантиметрів, плюс-мінус два-три сантиметра на регулювання. Легко ремонтується, розборна, прижим на пружинах. Будь ласка, звертайтесь, кому надоїло носить плитку поперед себе на пузі, царапаючи руки, будь ласочка, тележечки для транспортування тротуарної плитки по площадоці. Два підсобника мінус, зарплата увеличується пропорціонально мінусуванню підсобників. Антивандальні колеса не пробиваються. Бачите, скільки закльопок. Конструкція цієї тележки дуже міцна і ремонтно пригодна. Такі тележечки в розумних людей вже працюють. Присоєдиняйтеся. Дякую за увагу. Мале підприємство «Brukkov», Біла Церква. Дзвоніть. Все буде чудово. Все буде Ukraina.